Під час засідання сільської Керецьківської сільської ради один із депутатів підірвав гранати. Внаслідок цієї події потерпіло двадцять шість людей, шестеро з яких перебувають у тяжкому стані. Сам підривач також перебуває у тяжкому стані, йому надається медична допомога. Слідчі поліції кваліфікували вже події за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами. Окрім того, відомості за цим фактом буде внесено Службою безпеки України за статтею двісті п'ятдесят восьмою, це терористичний акт, що відповідно є підслідністю ес бе у. На, за, на даний час, станом на цю хвилину, продовжують працювати слідчо-оперативні групи та криміналісти на місці, опитують очевидців, свідків, окрім того, рідних та близьких, і, відповідно, буде з'ясовано, що стало мотивом такого вчинку. Наразі на цю хвилину це уся інформація.
А скільки років загрожує підривнику?
До десяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
Скажіть, будь ласка, чи правильно розумію, що е, під час е, сесії е, в сільській раді виник конфлікт між деп- між депутатами, тому що одним із питань, один, одним із питань це було, власне, обговорення питання держбюджету на двадцять четвертий рік.
Ми з'яс...
Щось відомо вам з цього приводу?
Тривала сесія, розглядалися кілька питань. Під час розгляду питання про бюджет е, сталася ця подія. Чи було це причиною цієї, таких, чи було це мотивом, це з'ясує слідство.
Угу. Скажіть, а вам відомо ім'я стовідсотково, хто це зробив? Тому що українські журналісти повідомляють, що це е, депутати від сільської ради від партії «Слуга народу» Сергій Батрин.
Е, Ми не можемо оприлюднювати цю інформацію відносно потерпілих чи е, порушника. Е, Всі особи встановлені, потерпілих всі особи встановлені.
Е, Ця інформація буде надана згодом і оприлюднена, я правильно розумію? Чи ні?
Ми, ми не можемо озвучувати цю інформацію, але всі особи, абсолютно всі встановлені.
Угу, я зрозуміла. Дуже вам дякую, що приділили час.
Прошу.